Всім привіт! Сьогодні будемо готувати тортільї з фаршем і овочами. Для початку нам знадобляться тортілі, і тут фарш у мене сіль, перець, можна додати ще цибульку, якщо полюбляєте. На тортільї намазуємо фарш тонким таким шаром і на розігріту сковорідку. Звісно, спочатку викладаємо фаршем донизу і обсмажуємо декілька хвилин. Далі перевертаємо. Можна зменшити вогонь. І поки обсмажується на другому боці, сюди викладаємо сир та начинку. Я сьогодні використовую Філадельфію, можна взяти моцареллу, буде ще краще, або будь-який твердий сир. В якості начинки ви можете використовувати будь-яку зелень, цибулю, мариновані огірочки, все, що вам хочеться. Далі закриваємо половинку. Виходить ось така велика тортілья, в ній багато начинки, багато м'яса. Це дуже ситна та смачна страва. Тож рекомендую, готуйте, насолоджуйтесь. Дивіться, яка краса.